Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Сьогодні вісімнадцяте вересня. Я хочу зняти таке коротеньке відео. Недавно викладали ми ремонт головок, називається відео. І там я розказав, що я міняв, що я робив. І ось сьогодні хочу показати і жду вашої поради: масло. Гонить з випускних колекторів масло. Не, не видно. Ага, ось так ось. Чому воно гонить? У мене до ремонту головок підтікав трохи оцей колектор. А зараз таке оце обсомплило його, ну просто, просто, просто я показую, як воно є, все викладуть в чесному виді, в мазютярівці. І от не, не, не знаю чому. Хто що підскаже, давайте. Жду ваших коментарів. Підписуйтесь, коментуйте. І дякую тим, хто підписалися, хто дивиться, хто підтримує. Всім пока.